Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Так, дайте быстренько заберу всі фушечки. Давай сюди. І підемо відкривати, зливати вільний досвід на івентик. Давайте оцю коробочку відкриємо. Швиденько. Ага. Ну що ж, добре, все. Так, ну що, пішли, друзі, дивитися. У нас розпочалась отака ось подія, друзі. Івентик наш, злив вільного досвіду. Плюс ось за перемоги отримуєш і проходиш. Тут є і контейнери, і аватари класні. І отакий фон профілю. Фон профілю був взагалі бомбезний. Мені подобається. Сьомого рівня сертифікат і куля з лапкою. І ще, друзі, у кого є головна нагорода тут концепт Еріх 9 рівня. Його і апнули, до речі. І перезарядку йому там нормально тепер. Він і так був непоганий, а зараз взагалі класний. І плюс ще у кого є повторна, якщо є концепт і ти його вибиваєш з кульки з лапкою, то отримаєш 14 квитків на золоту рулетку. Ота, що на 90 днів. Ну що, друзі, хватить розказувати. Все вам, друзі, всім дякую за все, за тих, хто лишається на каналі. Всіх вас обіймаю, всім вам всього найкращого, міцного здоров'я і поїхали. У нас є вільний досвід, перша коробочка безкоштовна, і будемо пробувати спіймати кульку. 60 золота. Добре, придбати ще. Жди. Ну, купуємо. Так, це контейнер з кастомізацією 15 всього. Щось маловато, да. Тут, та тут пошаманили розробники, бачу, по 15 золота падає. Дійсно, що вони пройшли ребаланс. Раніше звідси не падало стільки золота по 15. Звідси падало золото 150 і 50 мінімум. А тепер падає 15 золота. Ну то ви що, розробники, прикалуєтесь? Ух, ти шо, ти шо. Да, по 15 золота багато. Тільки кулька надо, друзі, тільки кулька. 60 золота. Тепер 60, друзі, це як 150. Типа того. 15.
Нашаманили тут, бачу. Добре. Ну що ж, побачимо, чи виб'ємо ми кульку. 650 золота, це вже, друзі, непогано. Ну це, мабуть, 1000 була, я поняв, я зрозумів. Це як тоді була 1000. Тепер уже 650. Ясно. 60 золота. Добре, ви тут, розробники, пошаманили, я бачу. Ребаланс пройшли кульки. Ще як. Ну, ми зараз золото наб'ємо, як того разу. Та ти що? Ну добре, друзі, те, що маємо, те і відкриваємо. Пишіть, друзі, якщо ви відкривали, що ви вибили з кульки? Чи дістали ви Еріх концепта? Цікаво, а може ще щось? О, кастомуха падає. Да, по 15 тисяч золота, друзі, вибивати це не густо. Ще 34 коробочки лишилося. Нічого цікавого, друзі, не падає поки що. Максимум поки що, що по золоту випало, це 650 золота. Опа-чо, фон профілю. Нормально так. Тут ще й такі, друзі, є. Ну, той краще. Той, що на проходження. Ну, по 15 розробники це, конечно, ви загнули по 15 золота давати. Ми все-таки зливаємо вільний досвід, його важко набивати. Я це не одобрюю. Краще б вернули то, як і було, 50 там золота. 50, 150, там 300. Так, опа. І аватарчик у нас випав анімірований, 15 золота і містичний, і сертифікатик. Добре, давай відкриваємо сертифікат. Що нам за колекцієчка? ПЗ легкий танк. Добре, забрав. Що ж ти нам цікавого ще видасиш? 15 золота, друзі. 15 золота це вообще взагалі не про що.
Краще хай вертають ті, що були як раніше. Ну тут да, я бачу, є такі нагороди, якісь новенькі. Щось тут позакидували, такі аватари, там фони профіля. Ну блін, 50 тисяч золота, від 50 тисяч вільного віддавати за 15 золота, це, звісно, дико. Як вам таке? Пишіть свій коментарій. Чи подобається вам такий ребаланс? Я не бачу жодної кульки, ось що я не бачу. Оце вже не смішно. Уже злили майже половину досвіду, а вільної, а цієї лапки ні разу ще не побачили. Оце да. 160 золота. 60 золота. Я навіть не побачив, скільки було золота на початку. Вовов, давай кульку. Ти що, це цирк. Ти кульку нам не хочеш віддати? Хоч одна взагалі буде. Оце да. Оце, друзі, приколяха. Я бачу, що нам тільки фони профілю падають. Ну це вже не смішно, якщо чесно, стільки вільного досвіду спалить і немає кульки. Да. Ну, на таке відкриття я розраховував. <laughs> Ти шо, ти шо? Кульку, кульку, кульку. Дульку, блін, а не кульку, да? Я зрозумів. Та не повірю, що жодної кульки не буде. Це нереально, ви що? Скільки лямів свободки? Просто так. Єхать, уже скільки жерла, 3 ляма. 3 ляма, друзі, вже жерла. Вже закінчуються коробки. А кульки немає жодної. 51 коробку відкриваємо. І кульки я не побачив.
Ось все, 51 коробка відкрита. Далі 50 коробок за 75. Ну, у нас, звісно, не хватить. Оце да, друзі. Оце так прикол. Жодної кульки. Прикиньте. Жодної. Одні аватари падають. Розробники, дайте хоч одну кулю, ви що на приколі? Ау! Та ти що? Оце да. Як вам, друзі, таке відкриття? А ну, пишіть. Подобається вам таке відкриття? Оце да. 4,5 ляма просто. Спалить. І отакий хлам просто навибивали. Сертифікати, один хлам падає і все, друзі. ПЗ-31 якийсь там другого рівня. Оце да. Та ну нафіг ти що, друзі. Все вже закінчується досвід і немає жодної кульки. От так-то, друзі. Пошаманили, я бачу, тут розробники. Будь здоровий. Я в шоці. Та нафіг мені той фон профіля, він уже третій раз падає. Дайте мені хоч одну кульку. Оце да. Оце так да.
Та нахрен мені цей сертифікат, що він третій раз випадає, та толку. Нападало якось. А кульки жодної, прикиньте. Просто отстой. Да, друзі. Оце так да. Все останнє. Все. Жерла всю, друзі, весь вільний досвід. Відкрили ми. О, 75. Около 77 коробок. І що ми залатали? Злили 4,5 мільйони досвіду. Я в шоці. Я просто, друзі, в шоці. Як вам таке відкриття? Офігіть. Да, друзі. Отаке от відкриття вийшло. Супер. Розробники просто жлоби. Жлобство. Ти що, майже 5 лямів вільного досвіду ушатали, навіть жодної кульки не дали. Я в шокі. Добре, друзі. Всіх вас обійняв, всім вам всього найкращого. У мене отаке от вийшло галіме відкриття. Інакше його не назвати. Вам бажаю, щоб ви дістали як мінімум 3 кульки. Ти що, я просто, друзі, <laughs> досі в шоці. Добре, друзі, всього вам найкращого. Божого благословіння, мирного неба над головою. Всіх вас обійняв. З вами був Сталкер. До зустрічі.